двадцять три учасниці конкурсу «Перлинка Рівного» сьогодні вперше офіційно познайомились. Хвилюються і батьки, і діти, адже нині дівчатка обирають свій конкурсний номер. одинадцятирічна Анна Головач витягнула тринадцятий номер. Каже, хоча на конкурсі вона вперше і витягнула символічний тринадцятий номер, конкуренток не боїться. Адже її бажання перемогти, каже Перлинка, допоможе показати усі найкращі сторони. Та й до фестивалю вже готується.
Готую номер до конкурсу талантів, який буде відбуватися разом з Марією Златою, українською співачкою. Ну, загалом мені також допомагає мама з вибором пісні, наряду також, який я буду одягати. Витягнула я номер тринадцять, <laughs> достатньо такий символічний, можна сказати так.
Учасниці радіють не лише обраному номеру, а й подарункам. Їх також дарують згідно з жеребкуванням. Що отримали, ще не знають, однак розповідають, що самі підготували.
Я приготувала для однієї з дівчаток м'яку іграшку, яка досить таки симпатична, красива, може прикрасити кімнату, її можна з собою брати, оскільки вона достатньо компактна. Ну, дуже гарний подарунок.
Я подарувала красиву мраморову шкатулочку з діамантами і там е, діамантик.
Цьогоріч тематика конкурсу – популяризація і знайомство з відомими рівнянами, які працюють і живуть у Рівному, а не в столиці.
Ми будемо закликати цінувати все те, що є у нас красивого, хорошого, позитивного, харизматичного, успішного, а не тільки те, що бачать на центральних каналах, ну, тобто діти, те, що бачать в телевізорі, те, що десь далеко. Тобто будемо доторкатися до успіху рівнян і жителів Рівненщини.
Попереду на учасниць конкурсу чекають репетиції, примірки, фотосесії та різноманітні публічні акції. Усе для того, кажуть організатори, аби розкрити кожну дівчинку і подарувати незабутні враження. А вже у фіналі конкурсу, який відбудеться у червні, дівчатка покажуть усі свої таланти. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.